В останню неділю жовтня ми відзначаємо День автомобіліста та автодорожника. І це не лише свято водіїв, а свято всіх, хто має зв'язок з автомобілями. Це і ремонтники, інженери, керівники підприємств автотранспорту. Дунаєвецька спілка перевізників вітає всіх автомобілістів з професійним святом. Без автомобілів неможливо уявити наше життя. І, певно, третина мешканців світу в тій чи іншій мірі є водіями. Вони ведуть людство вперед через пустелі, важкопрохідні лісові траси до нових досягнень та цілей. Завдяки автомобілістам в людства з'явилася маса можливостей, починаючи від перевезення вантажів і пасажирів до подорожей численними країнами. Це свято об'єднує між собою професіоналів та автолюбителів завдяки великій любові до техніки. Вітаємо всіх, хто вдень і вночі працює на громадському, легковому та вантажному транспорті. Ви за кермом різних авто, але всі ми на одній дорозі. Від майстерності та якості роботи дорожників, які забезпечують будівництво та ремонт доріг, залежить своєчасність здійснення перевезень та безпека пасажирів. Бажаємо всім працівникам автомобільного транспорту та дорожнього господарства щастя, добробуту, нових трудових здобутків, невичерпної енергії, міцного здоров'я, подальшої успішної та безаварійної роботи. Нехай всі дороги будуть рівними і ведуть вас лише до успіху.
Я йду багряним садом, туман ляга на лист опалий. Тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь мені ті ночі, Вуст твоїх медових. І тепер так серце хоче вуста твої відчути знову.
Будьте завжди керманичами свого життя і ніколи не ставайте учасниками транспортних пригод.
Мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна.
Саме завдяки високій майстерності ветеранів-наставників сьогоднішні автомобілісти мають змогу вдосконалювати свої професійні вміння і навички. Щиро вітаємо всіх ветеранів автомобільної справи з професійним святом. Нехай же цей день прийде до вас із яскравими спогадами про трудову діяльність. Довголіття вам, благополуччя та щирої людської шани. Неможливо сьогодні не згадати добрим словом і тих, кого нині вже немає з нами. Пам'ятаємо нашого мудрого наставника і вчителя Віталія Івановича Солов'я, який, як ніхто інший, зумів передати свої знання та вміння величезній когорті учнів. Не меркнуть спогади про директора АТП 22034 Макара Марковича Фільчука. Пам'ятаємо й водіїв, душі котрих переселились в кращі світи. Це водії таксі Віктор Собчук, Іван Омелянчук, Іван Яровий, Володимир Возний, водії пасажирських перевезень Віталій Михайлов, Микола Гураєвський, Олег Калінін, Микола Рапацький. Водії вантажних перевезень Володимир Буйніцький, Віктор Шмигель, Микола Когут, Борис Когут, Едуард Ясінський та багато інших водіїв, які присвятили своє життя автотранспорту. Пам'ять про них завжди житиме в наших серцях.
Память, шоферская память, за Володю с Женькой по 100 грамм. Память, шоферская память, радости с тревогой пополам. Падала звезда, падала, но какие там желания? 900 верст без отдыха, без сна. А кругом, гляди, раскинулась весна. И бередит память, шоферскую память. Ты, брат, поспеши, опоздать невмочь. Память, шоферская память. Люди, города и дорога в ночь. Но снова взвоют на пургу дизели, по уши в снегу, гризели. Подсоби-ка, друг, и не надо слов, и не надо слов, и не надо слов. У нас с тобой одна и та же кровь, и греет нас память, шоферская память.
За Серегу с Витькой по 100 грамм. Память, шоферская память, радости с бедою пополам. Память, шоферская память, за Олега с Димкой по 100 грамм. Память, шоферская память, радости с печалью пополам.
Але час швидкоплинний, і саме він лікує глибинні рани душі. Кращі представники нашого фаху своєю сумлінною працею високо несуть по житті звання автомобіліста. Нехай же професійне свято стане родинним святом для тих, хто йде поруч по житті з водіями. Це й дружини, діти та їх онуки, які завжди чекають чоловіка чи дідуся з авторейсів. Нехай стелиться їм дорога рівна і довга під зеленим вогником світлофора. З святом вас, дорогі колеги!
Не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту І до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.